Господь наш Бог, всемогутній і любящий, ми щиро дякуємо Тобі за ту спадщину, яку Ти подарував, це наших дітей. Господи, ми радіємо, що в нашій громаді, в наших сім'ях є діти. І ми радіємо цим. Господи, в цей час ми також радіємо, коли наші діти прославляли Тебе, єдиного живого Бога. Господи, ми просимо в цей час Твого благословіння. Благослови наших діток, благослови наших внуків, благослови наші сім'ї. Дай нам мудрості в вихованні наших дітей, щоб ми мудро могли поступати, навчати їх Слову Твого, щоб, Господи, вони були віддані Тобі на служіння. Боже, благослови нашу церкву. Благослови, Господи, наших інструкторів, які вивчають їх тут любити Господа. Навчають їх, Господи, щоб вони могли більше пізнавати Тебе. І ми дякуємо, Господи, за те, що маємо таку школу, Божу школу, і що ми належимо до Твоєї сім'ї. Господи, просимо Тебе надалі, захисти наших діток, захисти наших сім'ї. Що коли, Господи, Ти прийдеш, щоб ми вийшли на зустріч і дійсно сказали: Господи, ось ми і наші діти. Щоб ми тільки, не тільки тут, на цій землі, прославляли Тебе, а колись і у вічності. Також просимо, Господи, даруй мудрості батькам, щоб вони правильно виховували, щоб коли Ти прийдеш, щоб вони могли дати відповідь, щоб, Господи, вони не соромилися Тебе, що не так поступали по волі Твоїй, а бути радісними, радісними в тому, що ми всі разом будемо там, на новій землі. Це наша молитва, дороге ім'я Ісуса Христа. А Тобі нехай буде честь, хвала і подяка вічному нашому Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.